Тема уроку «Навіщо впорядковувати дані?». Дії можна виконувати над об'єктами та групами об'єктів. Об'єкти, які оточують нас у повсякденному житті, також можуть виконувати певні дії. Об'єкти об'єднують у групи за певними ознаками, наприклад, за кольором, формою, призначенням тощо. Упорядкування даних за певною ознакою – це встановлення правильної послідовності елементів. Наприклад, один, три, два – це невпорядкована послідовність. Найбільше число три, але воно стоїть посередині. Якщо впорядкувати послідовність, то буде один, два, три від найменшого числа до найбільшого і три, два, один від найбільшого до найменшого. Впорядковувати можна не лише числа, а й об'єкти. Наприклад, за датою, за днем тижня, за днем народження, слова за алфавітом, предмети за кольором, формою чи розміром. Впорядкування об'єктів є дуже корисною річчю, яка нам допомагає в повсякденному житті. Наприклад, номери квартир. Якби номери квартир були розкидані, було б дуже складно знайти, яка квартира де в будинку знаходиться. Так само і будинки на вулиці. Вони розташовані в певному порядку. З одного боку парні номери два, чотири, шість, вісім, а з іншого непарні один, три, п'ять, сім. Відповідно, значно легше знайти будинок на вулиці в такому порядку. Для того, щоб упорядкувати числа в порядку зростання, потрібно вибрати число з найменшим значенням, перемістити його у першу комірку послідовності. З числами, які залишилися, виконати ту саму дію, поки комірки послідовності не заповняться, а варіанти чисел не закінчаться. Для того, щоб упорядкувати числа в порядку спадання, потрібно вибрати число з найбільшим значенням, записати його у першу комірку послідовності. З числами, які залишилися, виконати ту саму дію, поки комірки послідовності не заповняться, а варіанти чисел не закінчаться. Для того, щоб розташувати слова в алфавітному порядку, потрібно прочитати слова-варіанти, знайти серед них те слово, яке починається літерою, яка у алфавіті стоїть попереду інших. Зі словами, які залишилися, виконати ту саму дію, поки комірки послідовності не заповняться, а варіанти слів не закінчаться.
Наприклад, слова автобус, дерево, парта, хліб, сокира розташовані в алфавітному порядку, тому що літера А займає перше місце в алфавіті, Д – шосте місце, П – двадцяте, С – двадцять друге, Х – двадцять шосте. Отже, впорядкування даних є дуже корисною і потрібною річчю. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До нових зустрічей!